Мене звати Кармен. І мій брат, він залежний. Він був залежний. І сьогодні зранку я, вибачте, забув. До цієї групи я був кухарем. Я і досі кухар, але тепер трохи інший. З братом ми любили разом готувати, особливо в дитинстві. Тоді ми були найближче. Їжа об'єднувала нас. Ми хотіли разом відкрити ресторан. Ми придумали ідею, тему і все таке. Коли я був малим, будь-які нерви часто вибивали мене з колії. Вибивали зі шляху, і він казав мені подивитись в очі страхові, прикінчити це. Завжди казав, тупо, але завжди казав, хай собі б'ється,